Українські банки знизили ліміти на фінансові операції для громадян. Обмеження стосуються і переказів з картки на картку, і транзакцій за реквізитами ІБАН. Це передбачено меморандумом про забезпечення прозорості функціонування ринку платіжних послуг. А як працюють обмеження, дізнаємося від Андрія Дубаса, президента Асоціації українських банків. Він сьогодні гість нашої студії. Пане Андрію, дуже радий вас бачити. Дякую, що прийшли.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, власне, почали діяти нові обмеження на перекази, як я вже сказав, із картки на картку, і за реквізитами. До чого готуватися українцям? На кого, на, на кому це в першу чергу позначиться?
А, ви знаєте, ні для кого, напевно, не буде секретом те, що українська банківська система і платіжний ринок, особливо а, зважаючи на те, що багато українців під час повномасштабного вторгнення відвідали інші країни, порівняли сервіси і, і рівень розвитку системи в Україні і в інших країнах. Не називаємо назви країн, щоб нікого не образити. І, безперечно, український сервіс на порядок, на порядок вище, ніж деякі країни пропонують. І, на превеликий жаль, коли щось розвивається стрімко і якісно, ну, якби шахраї і зловмисники, назвемо це так, вони не стоять на місці. Тут ми зараз не говоримо про наших громадян, ми говоримо про таких горе-бізнесменів, я це називаю, які хочуть розвинутий платіжний ринок, банківський і фінансовий платіжний ринок, використовувати для таких цілей, як ухилення від сплати податків, відмивання коштів, а фінансування без перебільшення там тероризм, наприклад. На одній з нарад Служби безпеки України нам показувала факти використання цих схем для фінансування, наприклад, навідників шахедів або, наприклад, підпалювачів автівок Збройних сил України. І я тут такі порівняння скажу, щоб вже перейти до конкретики. Це приблизно так, як, знаєте, наприклад, була погана дорога в, в тебе в місті або в, на вулиці, і тут постелили класний такий асфальт. І що відбувається? І довга-довга вулиця. І що відбувається? Автомобілісти, бачачи хороший асфальт, знаєте, і хочеться по ньому їхати швидше. І що ми зараз фактично вдосконалюємо? Ми вдосконалюємо, щоб хороший асфальт не перетворився на купу лежачих оцих, знаєте, поліцейських, які обмежують швидкість, а інші інноваційні рішення. Коли ці ліміти і варіанти ми впроваджували і розробляли в банківському секторі, ми в першу чергу думали про нашого користувача, щоб вони не побачили, що ми йдемо, знаєте, в такий не апгрейд, а в даунгрейд, якусь нашу систему. І тому, рахуючи варіанти і опрацьовуючи комбінації, як зробити так, щоб шахраї не могли користуватися, а споживачі, звичайні пересічні споживачі навіть не побачили різниці, ми, ми встановили певні ліміти. Ліміти саме на операції з картки на картку, які, до яких ми звикли, які не потребують там підтвердження, наприклад, цього. Не знаю, ми з вами пішли пообідати, наприклад, заплатив хтось з нас там тисячу гривнів, і ми вирішили поділити, перекинули п'ятсот гривнів.
А я вам перекинув половину.
Це, ну, одна з типових історій. А, і, до речі, скажу, ці шахраї, які користуються цим, вони перетворюють таку ж історію, тільки цих п'ятсот гривнів з картки на картку ходять в секунду тисячі разів, І потім в результаті якби замивається певна, певні суми грошей. Зменшення лімітів. Дивіться, а звідки взялись цифри? Спочатку цифра була сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць. І тут я хочу дуже уважно підкреслити наших слухачів, що витрати картки, витрати коштів з картки або мобільним телефоном розрахунку за продукти, за кіно, театр, не знаю, комунальні послуги або покупка будь-яких товарів, нема жодних лімітів. Ми говоримо тільки про переказ. І сто п'ятдесят тисяч гривень спочатку це був ліміт такий, щоб зробити якби плавний перехід. І зараз він знижився до ста тисяч гривень. Ми аналізували це в приблизно таким, користуючись підходом. Середня заробітня плата в Україні становить близько двадцяти тисяч гривень. Сума, яку встановили ми, в п'ять разів перевищує ліміт. Вона не створить жодних проблем для дев'яти з половиною із десяти користувачів банківських послуг, але створить великі проблеми для дроперів, оцих дроп-схем, мулів, якщо треба, можу там розказати про це. Оце вся, вся і відмінність. І я думаю, що ну от ми вже з першого лютого побачили встановлення лімітів на сто п'ятдесят тисяч гривень, і ну, немає таких проблем, щоб користувачі там заявляли, що є якась труднощі. Зараз вони знизяться зі ста п'ятдесяти до ста тисяч гривень. Ще раз підкреслюю, середня заробітна плата по Україні двадцять, ліміт сто. Ну, якби
Ну, на сто тисяч ще треба наїсти щось в кафе.
і заробити.
<laughs> Так, так. Але є і обмеження не, не тільки сто, а і п'ятдесят тисяч. І під них попадають, от, власне,
Високоризикові клієнти, так, так.
так, клієнти високого ризику. Поясніть там, що це таке?
Простою мовою, або навіть прикладами давайте поясню. Хто такі високоризикові клієнти? Наприклад, якщо в Україні хоче відкрити в банку рахунок громадянин Ірану, Північної Кореї, Росії, Білорусі, він зразу автоматично матиме, я не знаю, мені здається, Росії, Білорусі взагалі заборонено, але Іран, Північна Корея, М'янма – це ті, хто є в ФАТФ, є така міжнародна організація ФАТФ, країн, які порушники фінансового моніторингу. От громадяни цих країн, наприклад, Ірану, Північної Кореї і М'янми, вони в Україні відразу попадають в список високоризикованих клієнтів. Я думаю, тут не треба пояснювати. Інший приклад, наприклад, публічні особи іноземці. Тобто, наприклад, депутат парламенту Італії або Франції, або Сполучених Штатів Сенату в Україні, якщо він схоче відкрити картку в українському банку, він теж буде мати відразу по замовчуванню цей статус. Коли ми рахували, скільки по всій системі є таких клієнтів зі статусом високого ризику, щоб просто зняти якби потребу продовження розмови, їх є менше половини відсотка. Тобто це дуже малий, мала частка клієнтів банків з е, такими певними показниками, які справді або попалися на певних таких е, ну, дуже жорстких порушеннях е, ну, фінансового моніторингу від, і, і цих процедур, або категорії певних людей, які, які є визначені там або по закону, або по внутрішніх положеннях банку. Звичайно, кожен банк має свої ці положення самостійно, тому що центральний національний наш банк, він говорить як, що кожен банк самостійно визначає політику і роботу з, а, ну, скажімо так, з ризиками.
І, але за, в середньому це десь приблизно так. Тобто це десь менше половини відсотка по всій системі.
Пане Андрію, а через порушення цих лімітів можуть заблокувати картку?
А, можуть, можуть навіть відмовити а, в обслуговуванні. А, і фактично є наступного, є два шляхи продовження цієї історії. А, звичайно, ліміти – це завжди не дуже, як то кажуть, добре, але я, ну, мені здається, аналогія про це, знаєте, дорогу, де класний постелили новий асфальт і починаються гонки там або ще щось. Ну, якби ці камери спостереження, знаєте, або як мінімум там якісь такі моменти, вони повинні бути, тому що це безпека. А, тільки після того, коли в Україні почнуть, а можливо навіть зареєструють законопроект, і він набере відповідну кількість голосів про реєстр цих дроп-схемів, дроп, дроперів, дроп-схемів, або як я їх називаю, горе-бізнесмени, тобто ті картки, які були передані комусь у користування, ви знаєте, тобто це люди, ну, в інтернеті пише оголошення, отримаєте винагороду, щомісяця я вам плачу там п'ятсот або тисячу гривень, відкрий віддалену картку в будь-якому банку і передай мені цю картку на користування. Людина там, не знаю, наприклад, з невеликим доходом або там не з високим рівнем там фінансової обізнаності, ну, бачить, а чому ж ні, нічого ж проблеми.
Чому не заробити?
Відкриває, віддає. І я хочу звернути увагу, не цей горе-бізнесмен, який вас цю картку забрав, він буде відповідати. Його потрібно, щоб правоохоронці спіймали на гарячому. Ви фігуруєте, ваша картка фігурує.
Власник.
І після цього, коли такий реєстр цих, скажімо так, хто потрапили на цю ситуацію, буде сформований, і по, саме по цих людях будуть такі жорсткі доволі ліміти поставлені, тоді я думаю, що буде не потрібно ніяких більше лімітів в банках, тобто буде просто розуміння відповідальності у разі, якщо таке трапилося. І е, це перший шлях. А другий шлях, звичайно, пояснення банку, що трапилося, комунікація, співпраця з банком на предмет того, щоб, ну, скажімо так, пояснити цю свою ситуацію, це буде, напевно, найкращий вихід, але тут я точ-, точно не можу гарантувати, що це однозначно розблокує або відновить вам доступ до банківських послуг. Тому завжди треба пам'ятати, що те, що ми підписуємо, чи те, де ми приймаємо участь, треба добре аналізувати на, на ризики. І тому саме я сьогодні постійно на всіх ефірах це роз'яснюю. Звертайте на це увагу.
А чи може це блокування картки у підсумку привести до якогось кримінального порушення або до адміністративного?
Дивіться, тут мені важко сказати, це може би глибше юристи могли проаналізувати, бо тому що фактично, що відбувається? Ти є власником картки, через яку проходила велика кількість грошей, і ти маєш пояснити, як мінімум, можливо, податковій, що це за гроші прийшли і куди вони були потрачені. А з іншого боку, от відразу в мене така думка виникла, якщо з цієї картки було оплачено комусь гроші за наведення шахеду або підпал авто, Шановний, ти будеш відповідати. І це проблема. Тобто я вважаю, що тут таке, знаєте, на грані. Я думаю, що ну, ризики для власника такої картки колосальні. Тому, тому якщо хтось на сьогодні слухає і в інтернеті повівся, вибачте за таку некоректність, на таку історію і десь відкрив картку, і це, будь ласка, закрийте її якомога раніше. І ніколи більше цього не робіть.
Давайте далі поговоримо про інфляцію, адже ен бе у стверджує, що вона потрохи знижується. Що ви спостерігаєте?
Поки що прямого, прямої інформації, він, наприклад, від Державної служби статистики про те, що вже знижується інфляція, немає. Сьогодні Національний банк опублікував своє рішення про збереження облікової ставки в розмірі п'ять і п'ять відсотків, п'ятнадцять і п'ять відсотків облікова ставка, тобто це доволі високий показник, і вони його зберегли, вони її не знизили, не, не підвищили. Як це можна оцінювати? Це означає, що Національний банк бачить тренди і поки що розуміє, що цю високу облікову ставку треба тримати, бо йому потрібно, щоб інфляція розвернулася в іншу сторону. На сьогодні, за останній місяць, а, інфляція підросла з чотирнадцяти і шість відсотків до п'ятнадцяти і одного відсотка, а, але за нашими прогнозами і за інформацією, яку надає Національний банк, влітку, це може бути за результатом червня або липня, вона буде роз-, розвернеться і її тренд до кінця року буде знижуватися. А чому можна так, об'є-, ну, скажімо, оптимістично, е, впевненим бути в цій ситуації? По-перше, наслідок стрімкого росту інфляції або цін, давайте говорити простою мовою, причини його і передумови, вони накопичилися починаючи з другого кварталу двадцять четвертого року. Підняття акцизів на тютюнові і алкогольні вироби, підняття, е, акцизів на, е, нафтопродукти і особливо на скраплений газ, певна лібералізація валютна, тобто пом'якшення валютних обмежень, які мав Національний банк для того, щоб там бізнес міг розраховуватися, купувати валюту і оплачувати свої контракти, кредити за кордоном, бо спочатку це все було, е, заборонено у зв'язку з війною. Цей комплекс, скажімо так, певних таких, е, дій, він створився такий, знаєте, таким комом, і до кінця року інфляція там підскочила, аж була до дванадцяти відсотків. Національний банк це побачив, різко прийняв свої міри, підняв облікову ставку, і фактично таким чином він її ос-, остужує і розверне в іншу сторону. І я гадаю, що на кінець року ми можемо спокійно бачити вже однознакові показники. Нацбанк каже, там вісім і чотири, вісім і сім, сьогодні свіжий його прогноз. Ну, ми не маємо такої великого масиву інформації, наприклад, як Національний банк. Ми вважаємо, що це від, від вісім відсотків, там, до максимум до десяти відсотків може бути на кінець року інфляція. І, в принципі, в умовах таких викликів, в яких ми сьогодні живемо, повномасштабних, повномасштабне вторгнення Росії і так далі, це абсолютно прийнятний показник.
А як інфляція взагалі впливає на платоспроможність українців?
А, ну, платоспроможність українців, дивіться, в нас національна валюта є гривня, фактично, і а, якщо, наприклад, за результатом року інфляція була там десять відсотків, то наших сто гривнів ми могли купити там, наприклад, якщо товар коштує одну гривню, там сто одиниць товару, то за результатом цього кошика, ну я так упрощую, звичайно, там на кінець року ми можемо купити вже не сто одиниць товару, а дев'яносто одиниць товару, бо десять відсотків інфляція якби знизила нашу купівельну спроможність. Це з одного боку. А з іншого боку, дивіться, в Україні через дефіцит кадрів, через відтік людей, рятування людей у зв'язку з війною, за кордон вони виїжджають, в нас сталася така ситуація, що заробітні плати трішечки навіть нетрадиційно почали зростати. Тому що, знаєте, коли в тебе немає можливості як закрити вакансію, ну, ти... Це демпінг, а це в другу сторону. Тобто ти підвищуєш трошки просто заробітну плату, щоб заохотити, зацікавити. І я вважаю, що тут треба дивитися так. Якщо твоя заробітна плата або твій дохід за рік змінилися більше, ніж є інфляція, то, в принципі, ти нічого не втратив. Тобто твоя купівельна спроможність залишилася. Зараз поки що іноземну валюту не беремо до уваги, бо, в принципі, ну, це такі інфляція і, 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 національ... ну, і курс долара, там, наприклад, до, до української гривні – це такі трохи співмірні речі. А з іншого боку, ти можеш зберегти свої заощадження від е, інфляційних або девальваційних, тобто коли курс, там, наприклад, долара різко під, підстрибує, ти можеш їх зберегти за допомогою двох дуже зрозумілих і простих інструментів. Наприклад, е, нещодавно я <clears throat> розмістив там невелику суму коштів, е, відкладених там заробітної плати, наприклад, на депозит в банку. Банк мені за трьох, трьохмісячні е, розміщення коштів запропонував вісімнадцять з половиною відсотків. Ну, якби це точно більше, ніж інфляція, раз, а навіть сьогоднішня, не кажучи про те, що на кінець року вона буде меншою. А з іншого боку, є сьогодні другий хороший інструмент – це облігації внутрішньої державної позики. Там десь приблизно пропонують шістнадцять-сімнадцять відсотків теж можна отримати. І якщо є заощадження, спокійно можна розмістити або в цей, або в інший інструмент і таким чином захистити свої кошти від інфляції, від, від цих речей.
Давайте все-таки про долари і євро теж поговоримо, тому що це теж частина нашої економіки, нашого життя. Що варто очікувати, ну, принаймні, до кінця літа?
Якщо ми говоримо до кінця літа, ну, треба врахувати, що в нас е, за останніх три місяці, сьогодні червень, чотири місяці, трапилася така неординарна ситуація. Чому? Тому що долар і євро, вони в Україні зазвичай рухалися разом в ту чи іншу сторону. А після двадцятого січня, якщо ви пам'ятаєте, що відбулося двадцятого січня, вони трошки почали рухатися в різні сторони.
Так.
А, Ну, давайте так казати.
Стрімко.
Це трапилося не через українські якісь причини, тобто просто пара долар-євро коштували один один нуль п'ять, а потім стали коштувати один один тринадцять. Тобто, ну, євро стало, скажімо так, відносно долара дорожчим, долар трішки подешевшав. І українські реалії, якби відносно гривні, так само вони відбилися. Долар подешевшав, євро подорожчало. Тому в нас трошечки була за останні три місяці не, нетипова ситуація. Якщо тільки взяти долар, то дивіться, долар, звичайно, звичайно подешевшав. Брати з першого січня він нас коштував на початок року десь до, до сорока трьох гривнів. Зараз можна купити долар за сорок один там, п'ятдесят, сорок один шістдесят. Це причини певних таких кроків, які почала впроваджувати з приходом нова адміністрація Сполучених Штатів Америки. Що ми можемо очікувати від долара і від євро? Ну, там ніби ситуація зараз вже більш-менш нормалізується, стабілізується. Що ми можемо чекати на кінець літа? Я думаю, що е, по долару ми точно можемо побачити трішечки невелике його подорожчання, тобто, але незначне, тобто це може бути там до сорок один і вісім. А, ну, але на кінець року в нас завжди в Україні іноземна валюта відносно гривні завжди на початку року вона дорожча, і до літа вона дешевшає, а потім знову вона дорожчає. Це пов'язано з сезонним фактором, сплатою податків в певні періоди. Тому я думаю, що на кінець року ми можемо трішечки побачити послаблення гривні відносно долара.
Пане Андрію, на жаль, мені підказують, що наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую вам.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Андрій Дубас, президент Асоціації українських